Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автомайданчика міста Києва. Цього разу ми на авторинку. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю всіх підписатись на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Погнали! Mitsubishi Pajero Sport 2016 року випуску, пробіг 220 тисяч кілометрів, вартість 19 900 доларів, повний привід, коробка автомат, 2.4 дизельний двигун на 181 кінську силу. Витрата на 100 км 10 місто, 8 змішаний, 7 траса. Всі вікна тоновані, встановлені фаркоп, пороги. Салон тканина, мультируль темного кольору. Toyota Vellfire 2017 року випуску, пробіг 108 тисяч кілометрів, вартість 33 400 доларів, коробка автомат, привід передній, 2,5 бензиновий двигун на 170 кінських сил. Витрата на 100 км 12 місто, 10 змішаний, 8 траса. Євротонування, хромові такі вставки. Темно-сірий салон, тканина, мультируль. Kia SantaFe 2021 року випуску, пробіг 36 тисяч кілометрів, вартість 23 900 доларів, повний привід, коробка автомат, 2,5 бензиновий двигун на 280 кінських сил. Витрата на 100 км 11,5 місто, 10,5 змішаний, 10 траса. В візуально гарному стані, інформації про ДТП не маємо. Євротонування, салон тканина, мультируль.
Toyota Highlander 2017 року випуску. Пробіг 180 тисяч кілометрів, вартість 26 400 доларів, повний привід, коробка автомат, 3,5 бензиновий двигун на 299 кінських сил. Витрати на 100 км 12 місто, 10 змішаний, 9 траса. Інформації про ДТП не маємо. Багажник встановлений. Є пороги. Євротонування, коричнево-чорний шкіряний салон, мультируль, хороша комплектація. Mercedes ML350 2015 року випуску. Пробіг 156 тисяч кілометрів, вартість 27 400 доларів, повний привід, коробка автомат, 3.0 дизельний двигун на 258 кінських сил. Витрата на 100 км 8,5 місто, 7,5 змішаний, 6,7 траса. Встановлені пороги, всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон, мультируль. BMW X5 2020 року випуску. Пробіг 51 тисяча кілометрів, вартість 49 800 доларів, повний привід, коробка автомат, 3.0 бензиновий двигун на 340 кінських сил. Витрати на 100 км 11 місто, 9 змішаний, 7,5 траса. Візуально в гарному стані, не битий. Євротонування.
Світлий шкіряний салон з чорними, бачите, вставками, мультируль, хороша комплектація. Lexus NX 350 2022 року випуску, пробіг 98 тисяч кілометрів, вартість 39 900 доларів, повний привід, коробка автомат, 2,4 бензиновий двигун на 279 кінських сил. Витрати на 100 км 11,5 місто, 8,5 змішаний, 6,5 траса. Євротонування, шкіряний салон в комбінованих кольорах, мультируль. Jeep Compass 2022 року випуску, пробіг 58 тисяч кілометрів, вартість 18 900 доларів, коробка автомат, передній привід, 2,4 бензиновий двигун на 180 кінських сил. Встановлено газове обладнання. Витрати на 100 км 12 місто, 10 змішаний, 8 траса. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон, мультируль, хороша комплектація. Jeep Compass 2021 року випуску, пробіг 128 тисяч кілометрів, вартість 16 900 доларів, коробка автомат, передній привід, 2,4 бензиновий двигун на 180 кінських сил. Витрати на 100 км 11 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Чорний шкіряний салон, мультируль. Такий сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк. Обов'язково підпишіться на наш канал, завжди будете в курсі нового відео. Тому дякуємо за увагу, далі буде.